Еще достатньо.
Не надо нам туди.
Можно какое-то лесничество одно целиком выезжать.
Включила.
Шановні депутати, пленарне засідання 53-ї позачергової сесії 8-го скликання. Ведеться відеофіксація 53-ї позачергової сесії 8-го скликання, проводиться згідно закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Пропоную віддати шану загиблим захисникам і захисницям нашої країни хвилиною мовчання. Прошу всіх встати.
Давайте я сейчас на сессии тоже соберемся.
Прошу.
Шановні депутати, відповідно до пункту 11, пункт 12, стаття 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія повноважна, якщо у пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. За результатами реєстрації на сесії прибуло 14 депутатів. Сесія вважається відкритою. Для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря пленарного засідання 53-ї позачергової сесії 8-го скликання. Вношу пропозицію обрати секретарем пленарного засідання 53-ї позачергової сесії Почтову Анжеліку Миколаївну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, Почтова не голосувала. Шановні депутати, підрахунок голосів під час пленарних засідань проводить лічильна комісія у складі Галини Суркової, Світлани Міщенко. Шановні депутати, стосовно змін до статті 59 прим. 1 Закону України про місцеве самоврядування щодо врегулювання конфлікту інтересів у діяльності депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, прошу заявити, хто має наявний конфлікт інтересів при розгляді питань порядку денної 53-ї позачергової сесії 8-го скликання.
У мене є конфлікт інтересів по питанню про затвердження актів використання коштів, так як я є членом комісії цієї. І вторе питання про внесення змін до рішення сесії, там безпосередньо кошти від мені як директору повернення коштів за адміністративний збір. А Міщенко Світлана Семенівна.
Занесіть, будь ласка, до протоколу.
Анатолій, у мене теж ж є, якщо голосувати за
Пожежну команду.
чи ні. Як воно це правильно? Теж ж є.
Шановні депутати,
Я не знаю, я не розглядала це питання.
Порядок денний із додатками є на сайті. Ми за це з вами вже розмовляли. Будь ласка, звертайтеся до розгляду, до проходження сесії, звертайтеся і вам скажуть на комісії, розглянуть, чи є у вас конфлікт інтересів, чи нема у вас конфлікту інтересів.
Та як сесії розчитатися з роботи, потім устроїть.
Проголосувати.
Ну а що делать?
Альона Олександровна, будь ласка, по цьому питанню дайте відповідь.
Ну, це ж не
Це придбання вогнегасників для місцевої пожежної команди.
Ну він же не додому собі.
Він це ж не ваш.
Хорошо, а торти я буду їсти.
Ну ви ж теж не Віра Борисівна, ну прекращайте.
Це точно вже вам.
А якщо вас угостять, то
А якщо дадуть, а не гостять?
Віра Борисовна, лично проконтролюємо, щоб вам не дали.
Так.
А якщо ми зайдемо на торт?
Так, шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денної сесії.
Ну, що немає?
При реєстрації ви його отримали, у всіх є порядок денний? Є?
Є необхідність його зачитувати?
Ні.
Немає. Хто за даний порядок денний сесії, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Порядок денний затверджуємо. Переходимо до... Нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Доповідачу з першого по третє питання від 5 до 7 хвилин. Час проведення сесії відповідно регламенту 25 хвилин. Хто за те, щоб затвердити даний регламент проведення сесії? Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Регламент затверджуємо. Переходимо до розгляду питань порядку денної позачергової сесії. Звертаю увагу, що всі питання були розглянуті на засіданні постійної комісії. Перше питання про затвердження актів використання коштів для проведення Обухівською селищною радою заходів до свят та пам'ятних дат. Доповідає секретар постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Наталія Геннадіївна Стадник.
Ми ж слухали ваші.
Питання перше. Рішення про затвердження актів використання коштів для проведення Обухівською селищною радою заходів до свят та пам'ятних дат. Керуючись статтею 64 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання заходів до місцевих програм Обухівська селищна рада вирішила: перше. Затвердити акти використання коштів для проведення заходів до свят та пам'ятних дат за період з 1.01.2025 року по 20.09.2025 року. Друге. Контроль за виконанням заходів згідно рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Акти зачитувати чи ви
Не
Ні, ну навіщо
будете на рахунок?
надо вже, ми ж слухали, да.
слухали?
Ну, тоді голосуємо на актах.
Питання є по даному питанню?
Нема.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався?
Я не голосую.
Голосує Міщенко. Міщенко не
Я не
Міщенко не
голосує.
голосую.
голосує.
Так. Наступне питання про внесення змін в заходи до програм на 2025 рік.
Рішення про внесення змін в заходи до програм на 2025 рік. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, про державний бюджет України на 2025 рік, Бюджетним кодексом України та з метою забезпечення збалансованого та економічного використання бюджетних фінансових ресурсів Обухівська селищна рада вирішила: перше.
14.
Затвердити зміни в заходи на 2025 рік до програм. Програми зачитувати.
Ми ж тільки прослухали, тільки, ми навіть не вийшли.
Не надо, ми слухали.
Ну, тут декілька програм, якщо всі чули, то тоді можемо голосувати.
Чули, чули.
Питання є?
Нема.
Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто Григорович? Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосувала Міщенко і Сердюк.
А чому? А що, заходи програми?
Так.
Міщенко.
Голосували ви?
Да, Света, у тебе і там, і там не було.
А, да, тоді не голосую.
Тому що туди і туди вносили.
Так, наступне питання.
А, все, тоді не голосую.
Світлана Семенівна.
Я запуталася. Пробачте.
Про внесення змін до рішення сесії Обухівської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 1012 42 сесії 8 скликання про бюджет Обухівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Буває.
Зі змінами.
Обухівська селищна рада Дніпровського району Дніпропетровської області, 53 сесія 8 скликання. Рішення про внесення змін до рішення сесії Обухівської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 1012-42/8 про бюджет Обухівської селищної територіальної громади на 2025 рік зі змінами. Відповідно до Конституції України, керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії селищної ради, Обухівська селищна рада вирішила, пропонує затвердити на 2025 рік доходи селищного бюджету в сумі 156 мільйонів
Це що таке?
Сигналізацію проверяю.
А, це на сковороді.
310 тисяч 931 гривна 4 копійки.
Кнопку ставлять і проверяють.
В тому числі доходи загального фонду селищного бюджету 154 мільйони 875 тисяч 411 тисяч 4 гривні та доходи спеціального фонду селищного бюджету 1 мільйон 435 тисяч 520 гривень. Видатки селищного бюджету в сумі 174 мільйони 333 тисячі 196 тисяч гривень 4 копійки. У тому числі видатки загального фонду селищного бюджету 155 мільйонів 221 тисяча 20 гривень 4 копійки. Та видатки спеціального фонду селищного бюджету 19 мільйонів 112 тисяч 176 гривень. Профіцит за загальним фондом селищного бюджету у сумі 16 мільйонів 186 тисяч 537 гривень. Дефіцит за спеціальним фондом селищного бюджету у сумі 16 мільйонів 186 тисяч 537 гривень. Оборотний залишок бюджетних коштів селищного бюджету у розмірі 225 мільйонів А, 225 тисяч, так.
Чего? А, я думал, хороший залишок.
Ні, 225 тисяч. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Питання є?
Немає.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Тільки що слухали, що ж.
Альона Олександрівна. Хто за? Хто проти? Утримався?
Я так.
Не голосує Міщенко і Сердюк. Дякую. Дякую, Наталя Геннадіївна. Шановні депутати, питання винесені на засідання позачергової сесії розглянуті.
Я йду додому.
На цьому засідання сесії оголошується закритим. Дякую за участь у проведенні сесії.
Юля!